Вітаю, друзі! Розв'яжемо сьогодні таке завдання. Розв'яжіть рівняння. Корінь квадратний із двох ікс квадрат плюс сім ікс мінус дев'ять плюс синус пі ікс плюс один по модулю дорівнює нулю. Якщо рівняння має один корінь, то запишіть його у відповідь. Якщо рівняння має більше, ніж один корінь, то у відповідь запишіть суму всіх коренів. І так, маємо ось таке цікаве рівняння. Бачимо, що це рівняння складається із суми двох виразів. Давайте проаналізуємо кожен із цих виразів. І так, корінь квадратний із двох ікс квадрат плюс сім ікс мінус дев'ять, хоча не важливо, що там під коренем, завжди набуває тільки додатніх значень. І зрозуміло, що модуль будь-якого виразу також завжди буде набувати тільки додатніх значень або нуль, тобто більше рівне нуля, правильніше сказати, невід'ємних значень. Але в нас є сума, то коли сума буде рівна нулю? Очевидно, що сума буде рівна нулю тоді, коли кожен із цих виразів буде дорівнювати нулю. Таким чином, нам треба розв'язати таких два рівняння. Але пам'ятаємо, що треба знайти такі значення х, при яких одночасно обидва вирази дорівнюють нулю. Перше в нас буде квадратне рівняння, тобто два ікс квадрат плюс сім ікс мінус дев'ять дорівнює нулю. Зауважимо, що тут а дорівнює два, b дорівнює сім і третій коефіцієнт c дорівнює мінус дев'яти. Згадаємо формулу дискримінанта квадратного рівняння. B квадрат мінус чотири а це. Підставимо наші значення, тобто сім до квадрату мінус чотири, що множиться на два і множиться на мінус дев'ять, і це дорівнює сорок дев'ять, вже знак буде плюс, адже множимо два від'ємних числа, і чотири на два – вісім на дев'ять – сімдесят два. І це буде дорівнювати сто двадцяти одному. Гарний дискримінант, корінь квадратний з нього добувається, і шукаємо корені. Х перше, друге дорівнює, пригадуємо формулу, мінус b плюс мінус корінь квадратний із дискримінанта, що ділиться на два а. Давайте знайдемо перший корінь, х перше. Х перше дорівнює мінус сім плюс корінь із ста двадцяти одного, що ділиться на два помножити на два. Це дорівнює мінус сім плюс одинадцять, адже корінь із ста двадцяти одного буде одинадцять, що ділиться на чотири. Мінус сім плюс одинадцять буде чотири, чотири четвертих – це буде одиниця.
Шукаємо х друге. Х друге дорівнює мінус сім мінус корінь сто двадцять одного, а я зразу напишу одинадцять, що ділиться на чотири. Маємо мінус вісімнадцять, що ділиться на чотири. Як швидко, усно поділити вісімнадцять на чотири? Ділимо спочатку вісімнадцять на два, це буде дев'ять, а тоді дев'ять ділимо ще раз на два, і це буде мінус чотири цілих п'ять десятих. Тепер ми би мали розв'язати з вами, друзі, друге рівняння. Синус пі ікс плюс один дорівнює нулю. Ну, давайте ми його запишемо. Синус пі ікс плюс один дорівнює нулю. І ми його розв'яжемо. Це нескладне рівняння, його можна просто розв'язати. Але ми з вами сказали, що треба знайти такі значення х, при яких одночасно обидва вирази дорівнюють нулю. Ну і оскільки перше рівняння має лише два корені, то нам тепер залишається перевірити, чи при таких значеннях х, тобто при одиниці і при мінус чотири цілих п'ять десятих, наша, наш вираз буде перетворюватися в нуль. Давайте зробимо це. Отже, х дорівнює одиниці, ми будемо мати синус пі плюс один дорівнює, і давайте обчислимо, синус пі це буде нуль, а плюс один це буде плюс один, і дорівнює одному. Бачимо, не дорівнює нулю. Отже, х дорівнює один не буде коренем нашого ось такого першого рівняння. Беремо другий корінь, х дорівнює мінус чотири цілих п'ять десятих. Знову е, обчислимо значення нашого виразу. І так, синус, в дужках будемо мати мінус чотири цілих п'ять десятих пі і плюс один. І це дорівнює, перенесу ось сюди, синус в нас непарна функція, тому цей мінус можна винести наперед. Будемо мати мінус синус чотири цілих п'ять десятих пі і плюс одиниця дорівнює. Мінус залишаємо, а далі скористаємося тим, що синус чотири цілих п'ять десятих можна записати так, чотири пі плюс, ну і нуль цілих п'ять десятих пі ми запишемо як пі на два, плюс одиниця дорівнює.
Період синуса буде два пі, тому оцих чотири пі ми можемо просто відкинути. І одержимо таке мінус синус пі на два і плюс один. А це дорівнює синус пі на два або синус дев'яноста градусів буде одиниця, а ми маємо мінус, отже маємо мінус один і плюс один, і це дорівнює нулю. Отже, при значенні х мінус чотири цілих п'ять десятих і друге наше рівняння перетворюється, тобто, вірніше так, х дорівнює мінус чотири цілих п'ять десятих задовольняє друге рівняння. Тобто при цьому значенні х наш вираз дорівнює нулю. Тому ми можемо записати відповідь. А тепер ще уважно дивимося на завдання, що ж тут просять нас записати у відповідь. Якщо рівняння має один корінь, то запишіть його у відповідь. Ми знайшли цей один корінь, тому пишемо мінус чотири цілих п'ять десятих. Друзі, якщо вам усе зрозуміло і відео сподобалося, ставте вподобайку. Ну і тримаймося разом до перемоги.